Прийоми громадян, проведені народним депутатом України Оксаною Калетник, тривали 5, 6, а інколи й 7 годин поспіль, а люди все йшли. Протягом 3 днів Оксана Миколаївна поспілкувалась із 150 мешканцями південних районів нашої області, які прийшли по допомогу, пораду, а інколи й просто за добрим словом.
Я була щирою там, де да, і говорила, що да, тут я допоможу, і зазначала, яким чином. Там, де я розуміла, що я не можу допомогти людині, але в неї горе, і я просто співчувала і була поряд з тими відчуттями, які вона переживала.
Проблем як у державі, так і в окремо взятому регіоні чи населеному пункті, зрозуміло, вистачає. От і йдуть люди до народної обраниці.
Одна із проблем – це водопостачання, яке потрібно і для санвузлів, що для школи, що для садочка, і для споживання опалення, і для споживання дітьми і так далі. Води в нас є нехватка.
Село Вербка лишилося без єдиного сполучення транспорту.
Не можуть люди доїхати, да?
Люди не можуть, люди йдуть попутками, люди йдуть таксі і так далі.
А куди їздять цей автобус?
Чечельник, Чечельник, Куренівка АЕС, Чечельник.
Ага.
Да, всі на роботу, на біржу та далі, на больницю люди не можуть.
Розуміючи, що проблем у виборців багато, народний депутат України Оксана Калетник до проведення прийомів громадян підготувалась. Приїхала разом із помічниками та юристами, запросила і представників місцевої влади. Разом і шукали можливості вирішення тих чи інших питань.
Є відсоток, який вкладає в це громада, тому що громада, вона більш зацікавлена. Якщо це садочок і школа, то зрозуміло, що це будуть там батьки і таке інше. Частина коштів – це місцеве самоврядування, частину коштів вкладає фонд, і частину коштів при таких стосунках можна отримати за рахунок гранту.
Під час прийому громадян часто звучало і питання виконання рішень судів щодо соціальних гарантій фінансової підтримки таких категорій населення, як чорнобильці, діти війни, афганці. З одного боку, держава гарантує виплати, а з іншого констатує відсутність коштів у казні.
Я вважаю, може воно і боляче питання, наприклад, визначитися і дати людям чесну відповідь, що немає коштів і ніколи вони не виплатяться щодо цих заборгованостей. Але чи чесно є просто, знаєте, створювати таку нездорову атмосферу, де крок за кроком просто нарощується недовіра і зневажне відчуття до держави, людей.
Олексій Літвінов, новини, телеканал Вінниччина.